Завершивши акафист Ісусу Сладчайшому, параклис співали Божої Матері, видиме образ двох святих священномученика Зиновія Егейського і його сестри Зиновії. В кінці третього віка вони пострадали за віру Христову. Удивительно, що майже у всіх святих похожее житіє. Вони стають християнами, просвітляються благодаттю Божою, починають жити по-новому, по-другому. Сей світ помститься. Язичники, ідолопоклонники ніколи не бажали комусь щось доказувати. Хто не з ними, убити, а насильственно до себе притягувати. То же саме і нині святкуємо пам'ять мучениці Анастасії Солонської, середина третього віка, та сама картина. Мученики терплять удари від мучителів. Їх вина одна – вони вірять во Христа Ісуса. І от інтересно, що Анастасії каже предводитель: дівочко, ти така красна, що тобі треба в християнах? Ну, що ти маєш за то? Де твоя зарплата за то? Яка тобі от того вигода? І вдруг чує красивий, мирний, тихий голос. Мій муж, моя сім'я, мої діти, мої родичі во Христі Ісусі. Я пообіцяла бути невістою, я хочу жити по Євангелію, я хочу вернутися в Царство Божє. І проста відповідь приводить у тупік мучителя. Йому дали приказ бити всіх, хто не кланяється тупо ідолам. Тому поклоненню вони рахували, що от весь смисл і їхньої релігійності. Язичники прийшли до пам'ятника, коло пам'ятника голови склонили, коло пам'ятника якусь там жертву дали, коли тої фігурки ідолопоклонническої. Но християни то не робили, тому що це було катастрофа для сознання. Якщо чоловік кланяється божеству каменьові і стуканові на землі, закриває собі вход на небо. Християни, коли ставали дітьми Божими, перед ними відкривалася ота тайна, тайна даров Божих, котра сокрита від людей безбожних. Іменно Павел многократно говорить за благовістування во Христі як неку тайну. Яка тайна?
Сьогодні за неї буде говорити апостол Павел у другому посланні до Коринфян. Ето тайна звучить так. Ми, християни, котрі повірили во Христа Ісуса, котрі крестилися во ім'я Ісуса Христа, вийшли в Його церков, то ми маємо жилище на небі. Коли земний наш дом, наша хижина, наше тіло розрушиться, то ми маємо на небі від Бога жилище, на небі. Дом нерукотворенний, но вже вічний. Якщо сей дом, хижина наша маленька, наше тіло, за котру сказав у другому місті Павел, що ви єсте храм Духа Святого, і Дух Божий живе в вас. Но це храм, це хижка. І коли ця хижка розрушиться, є тайна велика, открыта нам, сокрита від безбожників, ми маємо жилище на небі. В случаї потері земного жилища чоловік помер, чоловік від болезні помер, аварія, болезнь, пошесть, убійства. Немає значення, як завершиться, де причина фініша, коли земний наш домик, хижка наша розрушиться, ми маємо незрівнянно більший еквівалент на небі. Ету тайну знають християни православні. Люди не церковні або котрі формально ся рахують віруючими, їм дуже тяжко порозуміти, що як ото за земну хижу, якщо земну хижу втрачу, то я пропаду. Якщо від мене безбожники заберуть хижу, заберуть верхнє плаття, я замерзну. А Господь каже, не бійся, отдай їм і спідньоє. Потому що ти на другому місці будеш мати в сто крат більше. Скільки раз земним людям об'ясняли, що таке релігія. А вони думали, що то таке неке етичне учення, що люди були чесні, справедливі і така подобна казка. І вдруг Слово Боже звучить. Все это, пост, молитва, добрі діла – це інструменти приготовлення до вічності. Один чоловік сказав, я купив трактор і плуг, купив собі нові лопати, аршови. Я уже тепер багатий чоловік. Но йому сказали, ти купив лише інструменти. Тепер ти треба інструментами орати, копати, сіяти, зростати.
Косити, молотити, з намолоченої муки і ще зробити із дрожжами причину, і пече хліб, лише тоді буде хліб. Так значить, купив лопати і в тому фініш? Ні. Високонравственним став тут на землі фініш. Отот фініш нам не інтересний, тому що в тому мірі може дійсно чоловіка видресирувати плетью, таким нагайкою бити, аби був чесний, або був послушний. Так як буває в любих в армії, в арміях, у сообществах, між злочинцями, між бандитами висока дисципліна, там у них свої поняття про мораль. Но іменно все то ніч не стоїть порівняно з тим, що не каже Павел, коли наша хижка розрушиться, то безбожники йдуть у пекло. У них не є еквівалента, у них ніч не гарантовано. Вони можуть бути дуже багаті, вони наберуть много. Но все це одного разу згорить, а взамін ніч не є. А ми маємо тайна, тільки нам дана. Ми маємо хижу, жилище на небі, дом нерукотворенний і вже вічний. Зато, каже Павел, ми і воздихаємо, тяжко дихаємо, бо нам би ся хотіло одітися нараз у небесноє. Ну, комусь не хоче нараз перейти у святое місто. Но тут Павел предупреждає, тут є опасність. Аж ти дуже хочеш нараз ся вдіти в небесноє. А може оказатися, що вместо зовнішньої одежі у тебе твої фантазії, а внутрі ти голий, голий, без нічого. Тому і Павел каже, дивіться, щоб нам і одітима не виявитися голими, нагими.